Налякані, але щасливі, в актовій залі садочку діти попрощалися з холодом та зимою. Розповідали, ким були на святі та як вітали своїх рідних та найдорожчих.
Я весна.
А що ти робила сьогодні на святі?
Розказувала віршики для мам. Я виступала.
Ким ти сьогодні була?
Краплинкою. Розповідала віршик. Я виступала для мам. У мене костюм сонечка. Я була сьогодні тучкою. Була веселка і казку розповідала. Я була теж ще ведучою.
До підготовки свята діти поставились відповідально. Батьки відзначають, виступи на сцені з раннього віку – гарна практика для малечі, адже саме у цьому віці формується особистість.
На кожне свято готуємо костюм, готуємо віршики, пісні обов'язково кожного разу. Бачу по нашій групі, наприклад, і по своїй власній дитині, що дуже їм це цікаво, і, звичайно, кожного разу це кожен вечір приходимо, вчимо. Вона сама нагадує, що мама, давай пішли, повчимо віршик обов'язково.
Вихователька Ганна Мошкала каже, працювати з дітьми такого віку не дуже важко, складніше їх зібрати, адже у весняний період діти більш рухливі.
Тепер багато гіперактивних дітей. Вони слухають, вони вивчають. Є діти, які дуже-дуже з великою, з великим ентузіазмом хочуть вітати свою матусю, бабусю, просять, щоб їм побільше віршиків дати.
Діти дошкільних навчальних закладів Ужгорода святково зустріли весну. Батьки щасливі, адже можуть побачити своїх дітей на сцені. Подібні виступи дисциплінують та розкомплексовують малечу. Відтак, кажуть, сприяють розвитку кожного з них.